Добровольці. Добровольці. Подкаст про те, як цивільні стають військовими.
Ви слухаєте «Добровольці» на Громадському радіо. Подкаст про те, як цивільні стають військовими. Я, Аліна Сарнацька, сержант ЗСУ, до повномасштабки була аспіранткою з соціальної роботи. І сьогодні в мене в гостях Вітя Пилипенко. Привіт, дякую тобі, що ти прийшов.
Привіт, Алінко. Привіт, сержантко.
Це,
<laughs> Ага.
напевно, найбільш відомий відкритий гей в ЗСУ, а також голова спільноти ЛГБТ Мілітарі.
Ну, це правда, хоча я вважаю, що кожен із нас відкритий гей в армії, так само, як і відкриті лесбійки, зірочки. От, тому що...
І не відкриті також, ми також вас підтримуємо, тому що у всіх є різні ситуації, і я на вашому боці.
Да.
Абсолютно. Я на боці всіх, хто пішов в армію. Скажи, будь ласка, ми зараз будемо говорити все-таки не про ЛГБТ мілітарі в першу чергу, а про тебе як про добровольця. Коли ти пішов?
От, Аліночка, дякую за те, що ти починаєш саме із того, типу, який у тебе, власне, бойовий шлях. Тому що бути геєм, знаєш, можна бути і покидьком геєм, можна бути і красунчиком геєм, да?
Так.
От, спасибі.
Слухай, ну про тебе в мене в самої різні думки, ти буваєш різним, я знаю.
<laughs> Ага. <laughs> Да, да.
Але зараз ми говоримо про тебе як про добровольця.
Ну, контужений, що ти зробиш. Да, і про мене як про добровольця, ну, у мене мій шлях добровольчий почався з 14-го року, 2014-го, по 16-й рік у батальйоні «Донбас».
Стоп, як ти прийшов? От що було в той день? Що відбулося? Як це було?
Ага, це було після Майдану. Я був в самообороні Майдану, 40-ва сотня. От, палили останню барикаду, бачив, як горів будинок профспілок, ось, потім палили ми той БТР ментовський, коротше, який атакував нашу барикаду. Ну, після того, от, звичайно, я стежив за перебігом подій, як все відбувається на війні. От, і після Іловайського котла я вже прийшов добровольцем в батальйон «Донбас». Я до Іловайського котла подавав туди заявку, мені не зателефонували, я, чесно кажучи, тоді не був настільки сміливим, щоб прям штурмувати цей батальйон і казати: ей, алло, а ну, <laughs> я вам якби заявку подавав, що ви мені не дзвоните, да?
Так. Зараз моя подруга так в Хартію намагається.
От. Ага.
Будемо слідкувати, що вийде.
Ага.
Вона прям штурмує Хартію.
Ну круто.
Да.
Я тоді був таким юним юнаком, наївний чукотський юноша, от, і подав заявку, це для мене вже було кроком тоді. І тут трапився Іловайський котел. І, звичайно, ну, це була трагедія. І після нього мені зателефонували з батальйону і сказали, типу, Віктор Сергійович, будь ласка, прибудьте в Дніпропетровську область. Тоді це був Дніпропетровськ, Дніпро.
Табір Терешкової. От.
А що ти робив перед цим? Яка в тебе була професія? Чим ти займався?
Я взагалі до Майдану працював в Дубаях. От.
Ким?
Мерчендайзер. Це був Dutic, найбільша ретейлингова компанія світу на той момент, і я думаю, що вона лишається такою зараз. І я там собі робив кар'єру.
Я зараз вдруге чую слово рітейл.
Починав її.
Прошлий раз був на суворій догані минулого тижня. Я думаю, що серед наших слухачів є такі самі наївні чукотські люди, як і я. Можеш простіше, що ти робив?
Ага, ну, а це була торгівля, да?
Ага.
От, Duty Free – це великий такий торговий центр, та?
Без податків.
От. <laughs> Ну, без податків.
Так.
І ти там можеш будувати кар'єру.
Окей.
Я починав з низів із каси, фактично, а потім я ріс, ріс, ріс і ставав уже якби працівником бренду. Росла моя зарплатня, от, умови життя, та тощо, тощо. Та?
Коротше, в тебе було чудове життя в Дубаях. Ти приїхав сюди, пішов на Майдан і вступив в батальйон «Донбас».
Да.
Як ти став медиком?
Я пройшов курси Patriot Defense Уляни Супрун. Уляна Супрун, власне, тоді очолювала ці курси, організовувала, на кошти діаспори української. І батальйон «Донбас» відрядив мене і ще там ряд людей, і ми пройшли ці курси парамедиків і інструкторів. І я не лише був і там стрілцем-санітаром, а я ще був інструктором. Угу.
І ти 2 роки служив медиком.
Ні. Я був гранатометником. <laughs> В добровольчому батальйоні ми якраз, ну, оце не звичайний, не класичний там підрозділ ЗСУ чи НГУ, де от ти маєш якийсь один напрямок і все.
Та ні, ну ти і в таких не маєш один напрямок часто.
Ти... Ну, тобто, СПГ-9, я з нього працював, та? От, але як тільки траплялися поранення, я вибігав так само на еваки. А потім я так само ходив на штурми разом з іншими хлопцями, уже як піхотинець-стрілець, ну, бо це добробат, крихітко. Да, тобто ти там і швець, і жнець, і на дуді грець.
Так це зараз це і в звичайній сухопутці відбувається, тому це не... Хоча я не бачила добробати, просто те, що ти описуєш, є і в звичайній сухопутці. І що було через 2 роки? В 16-му ти...
А в 16-му демобілізувався, окремим указом президента нас демобілізували. У мене цей запис навіть є в воєннику.
І що ти робив?
От, що я робив? Повертався до цивільного життя, зализував свої рани, от, працював на різних роботах, от, вчився. Я виграв тоді грант, і я вчився в Українському католицькому університеті паралельно, працював копірайтером.
Мені це подобається. <laughs> Так.
<laughs> Католицьким, да.
А на кого?
А, ну мені теж подобається, да.
Я знаю одного гея, якого туди не взяли, тому що там була така розмова, і вони казали, наші цінності не співпадають, не зовсім бачення, погляди.
А тут цікаво, я був закритим геєм на той момент.
А, я поняла.
Да, тому що я камінаут зробив уже значно пізніше, да, кінець 18-го, здається, чи 19-й рік. А тоді, якби, ну, я вчився собі та й вчився, там була доволі прогресивна програма, це був Public Administration, типу, як громадське управління, да, публічне управління.
О, так, чула про неї.
Да. Ну, програма сама була непогана, я отримав чимало знань, єдине, що я не отримав диплом, тому що мені треба було за щось жити, працювати. А я вже там підійшов момент, коли не міг комбінувати це навчання, да, і мені треба було якось, ну, блін, виживати, да.
Але в сучасному світі диплом не так грає, як знання.
Абсолютно, абсолютно.
Крім тих випадків, якщо ви зараз в армії і хочете отримати офіцерське звання. І так, ми підходимо до 22-го. Що відбулося з тобою в січні 22-го перед повномасштабкою?
Січень 22-го, от я працював на своїй роботі, все йшло, як ішло, доволі стабільне життя. І я слухав постійно от про ці новини, про вторгнення. І я вірив політикам, да, я вірив політикам, а особливо я вірив міністру оборони Резнікову, який казав, та ні, 170 тисяч цього недостатньо для вторгнення.
Я теж вірила, абсолютно.
Угу.
Я тебе розумію.
Тому що там, де я не фахівець, а я не командир, там, я не генерал, да, я вірю тим людям, які говорять, що вони <laughs> командири-генерали, що вони знають, що вони кажуть, міністри оборони.
Блін, так приємно. Бо до тебе тут всі такі, я знав, я провів аналіз, я там супераналітик.
Ні-ні-ні.
Круто, що є люди, як я, які не розуміли ніфіга.
Ні, ну як?
Да.
Ну, тобто, я розумів, що це небезпечно, та, але я чув оці голоси, типу, та нормально все буде добре, да?
Так.
І я пам'ятаю, навіть приїздили журналісти, і я їм розповідав, Washington Post приїздило, от, які запитували мене з круглими очима, як ти будеш воювати? Кажу, ну, у мене є тривожна сумка, я підготував це, звичайно, і це правда, але, кажу, ну, цієї кількості недостатньо для вторгнення, так сказав міністр оборони.
А в тебе був хлопець в той момент, з ким ти жив?
А в мене був хлопець, ну, ми разом не жили. От.
І де ти працював конкретно? Ну, типу, ким?
Ну, дивись, я на той момент уже займався правозахистом. Тобто я заснував громадську організацію і я розвивав її. Це була проєктна діяльність.
Окей. І наступає 24 лютого, що ти робиш?
Першим ділом я їду в свою Бородянку, бо я живу за містом, не в Києві. От, і проїжджаю свій улюблений військкомат, де мене всі тихо ненавидять, і де я з воєнкомом срався через те, що я гей, а він гомофоб.
Тиснемо з ним одне одному руки. От, він перший підходить і тисне мені руку і говорить, типу, не час, я погоджуюсь. І стаю, там така вервечечка була добровольців, нам говорять, станьте там біля сірого бусика, і вас покличуть, будуть вигукувати номери бригад, от яка вам сподобається, до такої підходьте. От, спочатку мав іти в першу танкову, але потім перегралося і пішов в 72-гу бригаду. Вона тоді обороняла Київ, у неї швидко закінчувалися особовий склад, да, і потрібні були люди. І ми сіли в автобусик жовтенький, і з Бородянки під вечір ми встигли ще виїхати. Потім уже наступного дня, як ми дізналися і просто рознищили, да? Тут не можна лаятись, да?
Ні, варто не лаятись, бо потім вирізати довго.
Матюкатись. Окей, плюс-плюс.
Скажи, будь ласка, а ти був там медиком одразу?
Добре. Ні, піхотинцем. Піхотинцем я прибув туди на рубіж Броварі. Це було між Плоским та Гоголевим. От, і ми почали облаштовувати позиції. От, я став CLS, Combat Life Saver, значно пізніше, коли ротний, толковий молодий чоловік, позивний Лотос, він просто побачив, що я умію надавати першу невідкладну допомогу.
Так.
Коли у нас трапилися перші трьохсоті і на щиті, то я виконував ці обов'язки, так, і таким чином мене назначили якби і стрільцем, да, і парамедиком відділення. Тобто фактично я виконував дві функції.
А скажи, чого ти тоді найбільше боявся?
Ну, цього морозу жахливого <laughs> тоді був жахливий холод.
Да, було дуже холодно.
А решта, ти знаєш, я не думав про страх, ми просто руки робили. Я завжди, знаєш, слідую принципу, якого мене навчив мій покійний дідусь. Очі бояться, а руки роблять. От, тобто так і жив.
А в наступні часи, там, в наступні роки, чого ти боявся?
Угу. Дуже було страшно йти на штурми. От, коли на твоїх очах просто штурм провалюється, ти бачиш, як рація розривається від повідомлень про смерть, да, заглушується ефір, командир не може керувати підрозділом, <clears throat> а твою беху на твоїх очах перед тобою підбивають з кількох РПГ, от, закривавлені люди, да, і ти розумієш, що все перетворюється в повний хаос, біжать люди тобі назустріч по лівому флангу, ти думаєш, що це відступають свої, а виявляється, що це росіяни вдягали нашу уніформу. Це на Харківщині, ну, наш підрозділ конкретно вперше з таким стикнувся.
Повний хаос. Потім ти дізнаєшся, що у танка, який би мав вас прикривати, клинить башту. От, це, ну, це повна лють. Да? Так само уже в подальших боях, коли, наприклад, ми дорогу життя на Лисичанськ боронили, робили зачистку села Миколаївка. Дуже страшно, коли ти лежиш у ямці, просто природній ямці, навіть не викопаній кимось, та, і по тобі розряджає весь БК танчик, і бо над тобою завис ворожий дрон, який просто от дає йому коригування, і тебе рятує тільки ця топографія. От. Ну, тобто дуже багато ось таких моментів. Ну і, звичайно, найстрашніше — це коли ти бачиш, як гинуть юнаки. 19 років, 20 років. От. Деякі гинули на руках, і, типу, я досі коли згадую, то стає дуже, ну, сироти по шкірі. Да.
А якщо я тебе не спитаю, мене просто заклюють, чи були в тебе випадки гомофобії, якісь конфлікти через те, що ти гей?
Да, були <clears throat> у нас в добровольчому батальйоні Донбас в якийсь із періодів прийшов колишній мент, колишній міліціонер, от, позивний Тар. Він кинув нас при штурмі побережжя Широкіно. Тобто він був ротним, виконував його обов'язки, він не цікавився особовим складом. І в якийсь із моментів, коли наші взводи штурмували, а це побережжя, нас прикривав танчик Азова, от, ми дізнаємося, що наш ротний командир тупо зник. От, як потім він сказав, він евакуйовував пораненого, хоча поранений був легко поранений. І ось в Зайцеве 1 я його знову побачив. Він, виявляється, став знову командиром, і він міняв нас. І коли він мене побачив, він, знаєте, що зробив? Він підбіг до нашого, ну, замполіта, заступника командира з МПЗ, покійного Богдана, і сказав йому: а ви знаєте, що серед вас PRR?
Угу.
От як тобі таке? А ми вже тоді пройшли чималий шлях, і хлопці дуже добре мене знали і знали, що я гей. І покійний Бодя сказав: знаємо, що не PR, а гей. От, і він тоді присів. Я тоді от зрозумів.
Це дуже крута історія, в мене мурашки по шкірі.
Скажи.
А в тебе були хлопці в армії?
А, да, були.
Тобто там ти служив з людьми, і в тебе був з ними секс, ну, тому що люди про це запитують.
<clears throat> Да, був. Так.
А окей, давай не будемо називати їх позивні там, і так далі, достатньо цього. Заради чого ти воюєш?
Я воюю за демократичну Україну, європейську, благополучну, от, де люди живуть щасливо. Це для мене дуже важливо. А люди не можуть жити щасливо без волі, да, без самовираження. Щасливо і творчо, я би додав.
А якщо нас слухає молодий гей, а можливо, він займається якимись продажами, або він правозахисник, і думає, чи не піти йому в армію, що ти йому скажеш?
Я йому пораджу пройти курси, підготуватися, тому що служитимуть всі, на мою думку. Тобто через це мають пройти всі. Ми країна, яка межує із державою божевільним, із божевільною державою. Да? От. Ми повинні вміти захищати себе або бути добрими у якійсь військовій справі, бодай одній, водити дрони або надавати невідкладну допомогу, або що. Тобто інакше, якщо зараз от такі от хлопці геї, да, от, або звичайні гетеросексуальні хлопці не будуть займатися собою, своїми навиками, уміннями, вони потраплять в піхоту. Там теж потрібні люди, це теж суперпочесна справа, це, я вважаю, найперші герої піхотинці, але це дуже важка справа. Якщо це ти фемінний, тендітний хлопець гей, то краще, звичайно, там повчитися трохи, да, бо я знаю, дуже багато хлопців-геїв просто панічно бояться бути мобілізованими через те, що вони не мають достатньої фізичної розвинутості. Та? Але такі люди безцінні, скажімо, коли вони водять дрони, та, скажімо, ну, до прикладу, вони дуже хороші в цій справі. Я рекомендую вчитися вже.
Або вони можуть бути медиками, або вони можуть бути, я не знаю, артилеристами, або вести якісь розрахунки в штабі, або вони можуть працювати з різними програмами, які використовує українська армія, або займатися ще сотнями справ, які є в ЗСУ. Тому донатьте, доєднуйтесь, довіряйте один одного і підтримуйте українських військових та їх сім'ї. Дякую, що послухали. Це був подкаст «Добровольці» на Громадському радіо. І сьогодні при мікрофоні була традиційно я, Аліна Сарнацька, і зі мною був Вітя Пилипенко.
Дякую.
Добровольці. Подкаст про те, як цивільні стають військовими.